Зранку ворог атакував ракетами чотири регіони України. У Змієві на Харківщині ворог влучив у приватний будинок. Під завалами загинула жінка. Двох чоловіків рятувальникам вдалося деблокувати. По Харкову окупанти завдали щонайменше чотири ракетних удари.
Зруйнована будівля професіонально-технічного училища. Крім цього, пошкоджена будівля малої южної залізниці. І, на жаль, ми маємо сьогодні зранку двох людей, які постраждали.
У Кривому Розі через обстріл загинула жінка. Ще троє людей можуть перебувати під завалами. Є пошкодження цивільної інфраструктури, а також приватних будинків.
Є влучання біля торгівельного центру, є прильот, і там в результаті цього прильоту чоловік 58 років отримав незначні поранення. В результаті цього ще більше 20 будинків отримали пошкодження різного ступеня, де криші, вікна повибивані. Також ще одна ракета поцілила по Лозуватській громаді і зруйнувала приватний будинок. І, на превеликий жаль, там жінка 62 роки загинула.
Під ворожим вогнем було і Запоріжжя. Атакували місто п'ятьма ракетами. Внаслідок обстрілів постраждало щонайменше п'ятеро людей.
Здебільшого сьогодні по Запоріжжю прийшлось до приватного сектору та по багатоповерховим будинкам. Але вже зараз комунальні служби працюють, робимо все, щоб закрити пошкоджені вікна і надати людям допомогу.
На Дніпропетровщині ворог завдав удару по Новомосковську. Постраждало 24 людини, з яких п'ятеро дітей. Пошкоджено склад та приватні будинки. На Хмельниччині через атаку окупантів загинуло дві людини. Загалом ворог випустив 59 повітряних цілей.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, ну, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як «Петріот». Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 24 – це теж, ну, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу.
Силам ППО вдалося знищити 26 ворожих цілей.
Вінницю засипає снігом. Зночі комунальні служби міста очищають вулиці. Втім, сніжити не припиняє.
Наші комунальні підприємства працюють в повному штатному режимі, ніяких переривів немає. Дороги обробляються протижеледними матеріалами, ходять ланки, очищають сніг. Ну, так як ви бачите, що воно не перестає, наші роботи практично не видно, але дороги проїзні на даний час.
Бригади з 250 людей та 41 одиниці спецтехніки працюють безперебійно.
Зараз на даний час вийшли в нас ланки, очищають дорогу, це снігочисний, і також ззаду йде одна машина, яка вносить протижеледні матеріали. І також працюють на тротуарах, їздять маленька наша спецтехніка, це тракторці невеличкі такі, які поміщаються на тротуарі, очищають їх від снігу.
Потрапила під колеса авто. У Вінниці водій легковика збив на пішохідному переході жінку. Інцидент потрапив на камери ситуаційного центру. Кермувальник «Мерседесу» не врахував дорожньої обстановки та не встиг вчасно загальмувати. Постраждалу госпіталізували.
Надзвичайники закликають подбати про безпеку під час негоди. Пішоходам потрібно враховувати ускладнення погодних умов. Водіям радять без потреби не виїжджати на великі відстані на власному автомобілі.
Водіям рекомендуємо укомплектувати власний автотранспортний засіб сніговою лопатою, тросом та забезпечити достатню кількість паливо-мастильних матеріалів. При собі мати термос з гарячим чаєм та заряджений мобільний телефон, також теплі речі, ковдру для можливості зігрітися у разі виникнення надзвичайної події та утворення снігового затору.
Через погіршення погодних умов, налипання мокрого снігу та ожеледі в Україні знеструмлено майже 400 населених пунктів. Про це повідомили у прес-службі Міненерго. Найскладніша ситуація на Дніпропетровщині. Без електроенергії понад 200 населених пунктів.
Близько тисячі людей отримали косметичні набори французького виробництва від благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Серед них і переселенці.
Для мене взагалі це дуже важливо, як чи для переміщеної особи, чи для просто особи. І в мене двоє діток маленьких, і це дуже гарна економія. Це я можу десь зекономити, і щоб не покупати ці речі, і купити щось діткам інше. І я думаю, взагалі це дуже гарна допомога у вигляді такого набору.
Косметичні набори це вже ми не перший раз отримуємо. В нас були до цього німецькі набори, це французькі набори. Дуже дорога косметика, це мюстела, це косметика, яка є гіпоалергенною, вона підходить для атопічних видів шкір, особливо дуже добре для маленьких дітей від нуля, тобто її можна використовувати від нуля І для дорослих, які страждають на різні форми захворювання шкіри.
Допомогу може отримати кожен охочий за попередньою реєстрацією.
Це вже п'ята чи шоста видача, які ми реєстрації проводили через наш благодійний фонд, через наші сторінки в Телеграмі, в Вайбері, в Фейсбуці. Сьогодні у нас на видачу проходить біля тисячі чоловік, які отримують набір.
Загалом 3000 людей отримали косметичні набори. Продовження реєстрацій триватиме.
Він став дорожчим. Вартість пакунку малюка зросла на понад 1000 гривень. Тепер його ціна майже 8 тисяч. Проте змінилось і наповнення. Всередині більше багаторазових вологостійких пелюшок та теплого одягу для немовлят. Також зручний великий плед. Натомість зменшили кількість одягу дуже малого розміру, бо з нього новонароджені швидко виростають. Майбутнім батькам не варто хвилюватись про вартість бебі-боксу. За нього платить держава.
Рак – не вирок. Онкохворі проходять реабілітацію в школі пацієнта. Її створили на базі Подільського регіонального центру онкології. Серед відвідувачів – Тетяна. Від війни вона втекла з Херсонщини, але потім дізналась про свій діагноз.
Після того, як провелися обслідування різні, я в січні місяці вже знала, що є така проблема, і в лютому мене прооперували. Ну, стан дійсно був дуже тяжкий, моральний <laughs> теж. Переосмислити це було неможливо. І сказати, що це зі мною, я теж не могла ніяк в це повірити.
У школі онкохворим допомагають різні фахівці – юристи, психологи і навіть священники.
Ми започаткували в школі це групи ми проводимо, ті, хто приходять до нас, так як школа – це такий інтегрований процес взаємодії, який дає змогу людям переосмислити і відчути сенс життя уже в новій реальності. І це те, що допомагає для людей з онкологією.
Перше заняття з фахівцями було в листопаді. Такі консультації переважно групові, але за потреби проводять індивідуальні. Психологи підтримують своїх пацієнтів цілодобово.
Завдання нашої школи пацієнта насправді це адаптувати або ж навчити людину, як тепер жити з цим. Тому що рак – це не вирок. З цим захворюванням люди живуть.
Усі послуги безкоштовні. Заняття у цій школі проводять щомісяця. Прийти на них може кожен охочий.